Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва! Сьогодні вашій увазі красива ажурна вишивка, яку можна використати окремо чи доповнити до загальної композиції орнаменту. І з лицьового боку виробу закріплюю робочу нитку. Для одного стібка враховую три нитки тканини. Ось вони. Кожен наступний стібок виконую через одну нитку тканини. Бачите? Звертаю вашу увагу, верхні стібки вишивки паралельні ниткам тканини. Далі я обшиватиму сторони доріжки. Для цього я використовую декоративний шов. Це висота шва. Для мого виробу, для першого стовпчика я спершу набираю на голку дві нитки тканини, ось вони.
а всі наступні чотири нитки тканини. Бачите? І зверніть увагу, що для цієї вишивки кількість ниток для одного стовпчика має бути парною. Я використовую рушникове полотно із кромкою та нитки мікрофібра білого кольору.
Завершую рядок і теж, бачите, набираю на голку дві нитки тканини. Повертаю виріб і дивіться, я розрізаю ось ці шість ниток і висмикую їх. Кількість ниток може бути довільною. Далі я стягую в один стовпчик половинку ниток двох сусідніх стовпчиків. Бачите? Таким чином у мене в одному стовпчику чотири нитки тканини. Цю вишивку можна ось так і залишити і використати для оздоблення ширини та довжини виробу.
Я завершую вишивку, робочу нитку закріплюю, зайву нитку відрізаю. Сподіваюсь, це відео стане корисним для вас. Ось це вигляд із вивороту. І ось моя вишивка. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь разом, ми перемножимо вічне мистецтво краси. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.